На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми, її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть. Упродовж віків вона гостинно відчиняла двері чужинцям і надавала на своїй землі притулок. Але часто зайди над нею насміхалися і навіть плювали в її ніжне обличчя. Однак вона чомусь легко їм пробачала, тому вони нахабили в своїй ненажерливості, бо не зустрічали рішучого опору.
Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україно моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є, Україно, Україно, свята моя земля.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Що знов все стане добре. Був січень місяць, але вже у березні дві тисячі чотирнадцятого року за підтримки Росії на Донбасі почалася справжня війна. Росія нібито за підрахунками референдуму, які були, який відбувся в Криму, анексувала Крим. Чому ж так сталося? А сталося так, тому що на той час в Україні не було своєї армії, справжньої армії. Але вона ж раніше була. В давні часи ми мали військо, козацьке військо. Першими захисниками нашої вітчизни, нашої батьківщини були, власне, козаки, які, починаючи з п'ятнадцятого століття, захищали рідну землю, спочатку від турецько-татарських набігів, пізніше від польських загарбників і далі вели боротьбу з Російською імперією. У шістнадцятому столітті відбувалися битви під проводом Дмитра Вишневецького. На Хортиці була збудована Запорізька Січ. І саме Запорізька Січ уславилася нашими славними гетьманами, отаманами та козаками. Це Іван Сірко, Байда Вишневецький і особливу роль відігравав Богдан Хмельницький, який очолив козацьке військо. До речі, служити в армії Богдана Хмельницького воно було дуже чесною справою. Андрій народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і перебував в зоні АТО, зокрема в Донецькому аеропорту з дванадцятого грудня по двадцять четверте грудня дві тисячі чотирнадцятого року та шістнадцятого січня по двадцять перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він отримав нагороди за мужність орден третього ступеню та відзнаку міністра оборони за зразкову службу.
Ви всі знаєте, що Україна має багатостолітню історію і культуру, має велику спадщину.
Завтра, чотирнадцяте жовтня, Україна, як носій християнської віри, святкуватиме Покрову Пресвятої Богородиці. Це велике свято, воно мало значення, велике, велике значення для українського козацтва. Так, також завтра, чотирнадцятого жовтня, святкуватимемо День української, української слави українського козацтва, День українського козацтва. І саме, саме з цього обрана дата чотирнадцятого жовтня. Від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Україна святкуватиме День захисна, День захисника України з метою вшанування мужності і героїзму захисників територіальної цілісності та незалежності України. Святкуватиметься цей день. Втримували величезні зграї найманців, і російських кадрових військових, і сепаратистських найманців втримували двісті сорок два дня. І навіть останні дні оборони Донецького аеропорту, в якій я приймав участь, нас було всього п'ятдесят п'ять чоловік, вони не змогли здолати нашу оборону і пішли на велику підлість, підірвали нас повністю разом з усім аеропортом. Це не тільки чоловіче свято, це свято всіх українців, абсолютно. Від маленьких і до великих. Бо всі ви є українцями, всі ви є патріотами держави, і кожен з вас допомагає, хто словом, хто малюнком солдату, листом солдату, хто просто теплим словом. І це все воно дуже допомагає.
От ті малюнки, е, про які ви згадуєте, допомагали нашим солдатам, дитячі?
Так, звичайно. Вони не давали забувати, для чого ти там, для чого ти там знаходишся, яка твоя мета, ціль. Це, це дуже допомагало. Воно нагадувало, воно зігрівало. Ці малюнки дитячі, там, листи, теплі слова, вони дуже допомагали, вони підтримували.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.